Тату, привіт.
Привіт. І чого так довго?
Я з класухою. З вчителькою.
Що ти вже накоїв?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Анна Вікторівна впала в воду.
Воду? Ви в воду впали? Знімайте ваш верхній одяг швидко.
Вона вся мокра і живе дуже далеко, аж біля станції. І я вирішив запропонувати їй піти до нас.
Добре, добре, синку, ти все правильно вчинив. Іди став чайник. Давай. Ходіть за мною. А тут у моєї дружини має якась одежа. Вам щось підійде.
Дружини, я не думаю, що це.
Перебираєте речами, бутіки відчиняться тільки вранці.
Правда, нічого не треба.
Дивіться, тут десь є мій костюм, я його ні разу не вдягав.
Ні.
О, які руки у вас холодні. Давайте розітру.
Не треба.
Давайте, давайте, так швидше зігріються. Давайте. Що це? Аня?
Так.
Чай готовий.
Коля, нічого не треба. Мені вже час додому. Іншим разом. О, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре, що ви тут.
Що це?
Це заява на звільнення за власним бажанням.
Сідай. Щодо Жанни Юрівни, то вона дійсно перегнула палку. Але ж її теж можна зрозуміти.
Я розумію, тому мені краще звільнитись.
Ні, звільнитися всім краще і легше. Ти про свій сьомий А подумав? Чи воно для тебе як товар на полиці магазину? Не сподобалось — повернула. Ти розумієш, яка це буде травма для дітей?
Добре, ну не перебільшуйте.
Я зовсім не перебільшую. Вони тільки почали до тебе звикати.
Я це прямо відчуваю фізично.
Якби я бачив, що у тебе немає контакту з дітьми, я би сам тебе попросив піти, чесно.
Справа не в дітях. Я в колективі чужа. В одну дратую, іншого більше. Ну, я намагалася, правда.
Зачекай.
А що стосується Жанни Юрівни, то тут твої педагогічні властивості ні до чого. У неї роман з Поліщуком.
З Максом?
Ну, а тут ти, як грім серед ясного неба.
У нас нічого немає, ми просто друзі.
Ти не забувай, що ти не в Києві. Ви там в машині разом проїхались. Хтось кого в щочку чмокнув. Все, ви коханці.
Так, як я могла забути.
Іди працюй. І щоб я більше ні про яке звільнення не чув. Домовились?
Я ще подумаю.
О, де ви виплила? Такі не тоне.
Ну ви й придурки.
Що ти сказав?
Що чув?
А. Твою.
Клименко! Відпусти його! Вставай, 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 вставай. Може, по-чоловічому бити меншого.
Він перший кинувся.
Коваленко. Дзюба.
Що? Я нічого не бачив.
Так, ви двоє йдете до школи. Перерва скінчилася. Вас це теж стосується. Коваленко, чого ти тут?
Ви розкажете батьку?
Ні, але це востаннє.
А ваша пропозиція ще в силі? Ну, займатися англійською.
Так.
Тоді я згоден.
Ну, тоді ввечері почнемо. Йди на урок. Степане Михайлович, є хвилинка?
Ну, якщо тільки хвилинка.
Ці підручники, вони нікуди не годяться. Вони морально застаріли. Ми можемо купити якісь нові, кембриджські чи оксфордські.
Ганечка, У нас грошей на ремонт даху не вистачає. Зараз дощ піде, сніг піде. Будемо знову ночви підставляти, а ти підручники. Ну, війна на дворі, зовсім інші пріоритети.
А якщо війна ще 10 років триватиме, так ми будемо з ночами сидіти?
Ну, звісно ж, школі, окрім ваших підручників, більше нічого не потрібно. У нас унітазам по 20 років, ось-ось розваляться. Але то дрібниця, от оксфордські підручники, то.
Ну, я думала, наше завдання вчити дітей.
Ось і вчить. Інші ж якось справляються. Тести роздруковують, матеріали шукають. Тут приїхала вся така у діамантах і ще чогось вимагає. Спочатку зробіть хоч щось самі. М?
Добрий день. А де тут ломбард? А, бачу, дякую. Ань, ти що, з розуму зійшла? Це взагалі скільки грошей? Ти чуєш? Головне, пішли на добру справу.
А що тут відбувається?
Це підручники. Діти будуть займатися за Оксфордом.
Ну, це ж чудово.
Чудово? Діти, несіть назад. Школа не буде за це платити.
Все вже оплачено, Жанна Юріївна.
О, цікаво, ким? Дайте здогадаюсь, Максом. Вашим однокласником. Мабуть, за якісь певні послуги.
Жанна Юрівна, ходімо, ходімо, у нас ще перевірка.
Добрий ранок.
Добре.
Тату, привіт!
Привіт! Іди сюди. Допоможи скульптури запакувати.
Нащо?
Нащо, нащо? У супермаркеті відкрився відділ подарунків. Можливо, візьмуть на продаж.
Тату, зараз ніхто не ходить по магазинах. Все купують через інтернет. Виставив в інтернет та й не мороч собі голову.
Слухай, а це ідея. Як я раніше сам не додумався.
У тебе в інтернеті все до вечора скуплять.
Добре, тоді ти сфотографуй, а я.
Ні, я зараз не можу. Скоро Анна Вікторівна прийде.
Чекай, нащо?
Англійською займатись. Ну це безкоштовно, не хвилюйся.
Нащо ти її запросив? Чому мене не спитався?
Взагалі-то це вона запропонувала. Тато, я тебе не розумію. То вчи англійську, то не вчи. Ти вже визначись якось. Фаза.
Добрий день.
Привіт. Як у вас?
Нормально. Це ж не перший раз. Давайте.
Дякую.